Мама взагалі хотіла, щоб я колись, як був малий, я трошечки хворів. І в шостому класі я перехворів ніби так на серце, що це було. І мама дуже мене жаліла. І я прочитав, був такий колись журнал «Ровесник», і там були джинси Леві Страус. І ми з мамою якось ходили по базарі, тоді були ці часи, і жінка продавала з посилки Леві Страус, фірми американські. Я зразу побачив, зрозумів, він був грубий, такий як з начосом. І жінка 12 рублів, мама каже: Васильцю, батько в мене був муляр штукатур, він заробляв всього 45 рублів, жили ми бідніше. Що це? Ну і я тоді кажу: мам, я куплю ці джинси, мамо, я тобі кажу, буду тобі прати, допомагати варити, я все буду мити, хоч нічого не робив. Ми ті джинси купили, у баби виторгували за 11 рублів. Баба якось пустила, жіночку, пустіть, а ті вже збоку кажуть, та ми доплатимо, най не плаче. Але це був 36-й сайз. А я носив 28-й. То були фірмі, а то перешити. Ніхто не хотів. Сусідка така мала, каже: Ганю, я вже зломила 4 ігли. Він не хоче. І я, може, з того взяв, я перепоров їх, і я власноруч рукою старався. Чого я, як потім вже вчився в училищі, я саме краще володів наперстком. Я купив наперсток, тому що голку важко було в джинс пхати, то грубезний джинс, дуже тоді був. Зараз ідуть вже всякі такі, а то котоновий він був дуже товстий. Ну і я собі перешив повністю стіл. Потім кишень, зшив так, щоб ходити. То приїжджали з посілку, то було щось страшне. І відтоді я весь час дуже плакав, що мама мені купила машину швейну. І мама якось, ну, з татом від цього сусідка позичила і купила мені ручну. Ручну, це була подольська машина.
То скільки вам було?
І я вже був тоді в 8 класі. Я все пришивав. Я був дуже худий. Тоді було не було, що от я джинси ніби ті носив мав, що це потім щітки на цей. Джинси якісь були такі старі, ці я собі дермантиною підшивав все. Потім мама каже: мама, хочу, не було з чим ходити. Я кажу, я би якусь таку, що мама мала ж плащ балоновий. Каже: Васильцю, тако. Я кажу, ну як, ти ми на підлозі, мама якраз східники зняла, і ми попорола, помогла мені, все мені помогала мама. І ми на підлозі розкроїли, ну, я сам як думав, так і від цього кроїв. Думав собі просто, як то виглядає, капюшон, все, потім сяжками, і вийшли. Правда, кишенів немає, сюди не було, бо то я плащ перепоролими балони. Бо мама на серце говорить, каже: Васильцю, я чуть не вмерла в тім плащі. І я собі зробив таку штурмовку. То я так тішився тою штурмовкою. Потім лежав в лікарні, пішов собі до лікарні двоє штанів, втікав на танці. Ну і пішов вчитися. Вчитися зараз почав кавалерувати ніби з жінкою. І вже тут, а я ще грав в підгірках танці. Ну, на гітарі, от я якраз грав так.
Я ще йому сказав. І там ми грали танці. Ти не дуже, що це було. Але що я кажу, володіти наперстком і цим, я доганяв повністю. На практика, коли було, вони навіть мене в кравця не взяли. Вони взяли мене в розкрійний цех, побачили, ну що я розумію так трохи. Бо я був самоучка, я вже розумів як. Я не міг шити костюм, а от по брюках, по всяке цього, я відмінно розумівся. Я був, просто шукав, не знав техніки крою. Осінь, вже пізніше, після вересня, от якраз в мене 16 вересня день народження, то після вересня кажуть, йой, є в Одесу на модельєра чи на модельєра. І я з братом тоді, ну то внезапно так вийшло, думаю, як? А на модельєра треба було вчитися, щоб треба було мати 3 роки закрійника, практики. Ну, я тільки училище кінчив, яка в мене практика закрійника, я не був закрійник. Ну, не вибрали, та й вибрали. Я приїхав туди, ну, правда, не гірше, я вдівався нормально, що це так, ну, стильно, в джинсах собі вже пошив джинси, пошив вже собі джинси такі, в кльоші, в рангель, що це я розумівся, як бірочки всі ті. Там були, ну, самі єврейської національності, всі викладачі. Це був, це во. І мій викладач Зельцер, Еміль Єфимович, Міля йому все казав, от що мені як буде в великому місті, там немає значення. Тобі 16 чи 18 років, йому 60. Якщо ви працюєте по спілці, ти для нього там Міля чи Еміль Єфимович, а він тобі Вацик. І назвали мене Вацик. Я кажу, Вася, Вася. Я кажу, ну, а мене кликали чисто так Вацика. Ну, Вацик, Вацик, от візьми, так хорошо. Ну, ти так мене й називали весь час Вацик. Провчився ніби півроку. Я вже був, я вже доганяв все, я вже розумів, я вже догнав тих, що по цьому, може, в чомусь і перегнав, що це було в практиці, але я один зшив в побуті, я мав таку чайку машину і взяв собі з дому, привіз туди. Там мені комендантша побачила, що я розуміюся, дочці її я обшивав, і вона мені дала окрему кімнату. Правда, важко було чого мені окрему кімнату, бо то, хто не прийде до кого, жінка не прийде, Вацик, дай хати, дай хати. То я спав так, як той по всіх. Мав свою кімнату, а спав по різних, бо кожен просив. Ну, а я не міг, що це було. Я шив на Леоніда Стадника. Так.
Це найвища чи людина, чи як?
Ну, просто людина, що знали його, він був найвищий на Україну. І що цікаво було, що я на нього, цьому Галія попросив, кажу, я ж не буду їхати міряти. Ти зніми, Міша, лише зніми довжину. І як він? Він каже, ні, Вася, він пропорційний. І в нього довжина штанів щось була, ну, метр 30, сама довжина брюк самих, то він був, от в мене є фотографія якраз, що це. І я зрозумів, як, я розробив собі лекало на нього, пішло 6,5 метрів матерії, і я покроїв на нього брюки. Ніби спочатку брюки. Він відвіз брюки, каже, Вася, відмінні. Я кажу, я йому пошив ще костюм. Я тоді взяв, ще набрав матеріалу і пошив йому костюм, сорочку, галстук навіть з матеріалу. Так, я йому хотів. І на Великодну п'ятницю ми йому повезли цілий цей. Пошив, що є мас пошив. Мас пошив, наприклад, то, що коли ж є, це не раз я бригадою, вважаю, мас пошив, чи костюм, що там іде закрій, розкрій і кравчиня ще є до сантиметра. А він пошив, чого важко, навіть зараз, тому що так може бути. Людина сутула.
Людина перегибиста, ноги Х-образні, ноги О-образні, круглі, ноги Х-образні так. І ти все повинен в крій вкладати. В чому є техніка крою? Не раз от кравчиня шиє, чого не від того, що вона погано шиє. Ні, вона не розуміє цих технологій. Вона не розуміє, що людина є ягодиці, немає ягодиць. Це все треба мати мірку. І якщо навіть зараз брати мірку, я можу зміряти 36 мірок і все запам'ятати. Це не від того, що в мене така сильна, в мене пам'ять добра. Але це не від того, це професійна пам'ять. Тому що коли я міряю вас по грудях, наприклад, 46 в талії, 36 в бедрах, 46, обхват руки, 28, ширина плеча, 13. Я знаю стандартні мірки. І коли я говорю вслух, хоча б повні, то може бути 50 чи що, я запам'ятовую. І зразу мозок сприймає, що я міряю загалом, міряю 28 мірок, тому що так, груди, нога і все. Ні, міряється все. Що потім ти вкладав це в крій. І в крої мені тоді легко вже виходить. Я знаю, що я крою, я знаю, які припуски дається, і я знаю, як воно все повинно проходити процес. До того так і є, то, це точно знята кривество, так і має бути. Точно знята мірка і точне відношення перекроювати.
І пана Василя знаю давно, ще молодшим був, і він мене обшиває постійно. Я постійно до нього звертаюся. Це людина професійна, любе, і сорочки, і штани, і піджака, любе, я любе приношу. Він ніколи не відказав, це людина безвідказна і досить скоро працює.
Що я навчився, щоб не спортити так якби і авторитет, скажімо так, кривецької цієї майстерні, що батькові ніхто ніколи не приніс. Дивіться, ви мені тут щось в мене розпорото, або ви не дошили, або тут погано. Ні. Тут все, ну, я завжди прошу, ми завжди, в принципі, я так собі навчився від батька, що, будь ласка, ага, готово, все, все, я забираю, забираю, немає часу. Ні, ви, будь ласка, приміряйте. А вдруг зараз щось не то, я на місці просто можу, ну, ситуацію виправити, поки ви тут.
І скажіть, ви кажіть, ні, ні, Василь Іванович, ви розумієте все, ви самі зробите.
А потім
Я кажу, ну я не можу, наприклад, ви любите там закочую, що я не знаю, ви знаєте все. І я радий за того, що мені вже минуло 66 років, 16 вересня, я радий, що мене сприймають як современного, як правильного закрійника, що я не пропадаю, що о, коли, бо як колись було, та хто таке буде носити, таке носити, немає. Чого ті закрійники бідні програвали, що казав, що я на них збив? Тому що приходить кльош 40, а ти що будеш замітати тут? Це во? Яке твоє діло? Хай замітає, а хочете між нами рибу лапаєте, я вам роблю, ви її захотіли, ви мені заплатили, все. Так воно є.